Я зрозумів, що Україна, вона є і великою, і країною братньою, тому що підтримку ти можеш знайти насправді в самому далекому її краї, там, де, можливо, і не сподівався ніколи її отримати.
Прошу, будь ласка, заходьте.
Добрий день.
Відкрилися ми в липні 2022 року. Перша родина була з Херсонщини, багатодітна мама, також з 4 дітьми. За оці от 2 роки роботи більше 120 клієнток у нас були. 50% це жінки, 50% це діти. Часто приїжджають люди здалеку без нічого. У них є самі такі актуальні потреби на рівні того, що нема чого поїсти, не кажучи вже про те, що нема чого вдягти. Ну і ці от потреби ми закривали своїми ресурсами і за допомогою наших партнерів. Шелтер, він приймає людей з різних ключових груп. І постраждалі від насильства це є одною із основних. Також до ключових груп належать як і внутрішньопереміщені особи, так і, наприклад, люди, які живуть із ВІЛ, або люди, які є після місць обмеження свободи. Ті, хто зараз вони роботу знайшли доволі таки швидко, ну і стараються не сидіти, склавши руки протягом дня.
Троє діток в мене. Розійшлася з чоловіком, переїхала до мами. З 17-го року я не проживала з мамою, мамі вже 80 років буде. Думаю, що від старості в неї вже з психікою щось нарушилося. Почала зносити всякі сміття до хати. Практично все я повикидала, але деякі такі в неї залишилися речі, що не можу вже нічого зробити. Прийшла комісія по справах дітей, побачила ту всю ситуацію і мене оформили сюди, як постраждало від домашнього насильства.
Ви зазнавали домашнього насильства?
Так, від неї. Я особисто з дитинства з нею дуже багато зазнавала. Куди вже далі це все терпіти, тому що вона не дає жити.
Від чоловіка ви насильства не зазнавали, так?
Зазнавала. Тому і ми розійшлися. Діти теж так само і психологічно, і напивався, він не контролював свої дії, і він при дітях міг і годувальним кріслом мене запустити, що я потім в синяках і бив мене. Ну, це вже почалося, знаєте, до такої степені, що я, скільки можу. Я просто жалію, що я не визивала міліцію, щоб це було все зафіксовано. На даний час проживаю в комфортних умовах, все мене влаштовує, допомагають з харчуванням, продуктові набори дають.
Психологічна реабілітація, вона є стрижнем, мабуть, для перебудови і формування того світогляду, який потім дозволить людині міцно стати на ноги після того, як вона от стрес пережила. Ну, а зараз поїдемо до прекрасного храму стародавнього великомученика Юрія Переможця, де по неділях я маю щастя служити Божественній літургії. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Непереможний воєвода, Господи, пекла переможцю, визволившись від вічної смерті, похвальну пісню спів. От у мене був там найбільший храм в Краматорську, який був на окраїні. Ось, і там на літургію приходило до 20 людей. Але ці, звичайно, люди, вони були всі дуже віруючими, дуже щирими, от, дуже проукраїнськи налаштованими. Українська церква на тих теренах, вона завжди мала маргінальний імідж, в великій мірі і через антиукраїнську агітацію, яка з платформ Московської церкви лунала. Краматорськ себе відчував таким більшим подвижником, більшим там революціонером в якійсь мірі духовний, що ти все одно робиш не те, що від тебе вимагає там більшість чи суспільство, а робиш те, що Господь тобі каже через твою совість, через твоє серце. Як віруюча людина, то я стараюся все-таки в своєму житті Божий промисел шукати. І коли я якби приїхав в Старі Богородчани, до мене додому прийшов отець Анатолій. Мені Господь чітко сказав, що пора мені повертатися на службу. І таким чином щонеділі я в цьому прекрасному храмі творю божественну літургію у співслужінні з настоятелем отцем Анатолієм.
Я знав, що священник живе в Донецькій області тут. Все. Перша раз дружина отця Миколая прийшла колядувати до мене. Ну, це така традиція, що все село колядує, і кожна вулиця приходить до священника закінчувати колядувати. І його дружина прийшла заколядувати. Ну я ж і не знав, я знав, що там, де вона живе. Ну і ми прийшли на Йордан. Отець собі такий розслаблений, <laughs> веселий. Ну, апостол Павло пише: радійте. Завжди радійте, без перестанку моліться. Все. Він каже, а я священник. А чого ж ви не приходите служити? Добре, прийду. І все, отець прийшов на службу і вже храм Божий не покидає, наскільки любить Бога. Я його похвалю трошки. <laughs> Похвалю його трошки, наскільки любить Бога і приходить служити. А так цікаво сталося, що ми, виявляється, що були на одних позиціях. А зустрілися у 2024 році, так? У 2024 році на Богоявлення. І потім ми розговорили 24 рік і 16 рік. 8 років, виявляється, що я виїжджав з ротації, отець приїжджав на ту ротацію в Артемівську. Оскільки Україна Єдина.
Капеланом я був, виходить, з 16 по 22 рік в Краматорському прикордонному загоні. Служіння капеланське, воно поєднує в собі роботу психолога, обрядове служіння, звичайно, і військова присяга, і великі церковні державні свята, вони відбуваються за участю капелану і виїзд на позицію. Але коли над моїм домом пролетіла ракета, я побачив слід, від неї вийшов, а там іще от 5 таких слідів. В той же день мені зателефонували із пропозицією, щоб на Івано-Франківщині також соціальним служінням зайнятися. Все ж таки відповідальність за тих людей, які від тебе залежать, вона має велике значення в нашому житті. Хочеться якусь користь і від себе громаді приносити. Оце от місце, де я зараз знаходжуся, то воно є для мене також і місцем сили, і місцем натхнення.